Слава Ісусу Христу! Вітаю слухачів жовтневого подкасту про молитву Розарію. Нещодавно почув вислів «на війні немає невіруючих». То неправда. Однак варто визнати, що під час війни багато людей віднаходять порятунок в Господі, починають вірити. Є такі, які навпаки залишаються при своїх переконаннях, але ті, хто повірив і не приховав це від інших, стають живим свідченням віри, нагодою до навернення і можливістю порятунку для побратимів. Приведу вам приклад з Другої світової війни, розповідає один канадієць. Це був травень 1940 року, і ми приєднались до повітряних сил наприкінці вересня. Ми були об'єднані в ескадрилью. Приблизно від 30 до 50 чоловік складали ескадрилью разом з керівником ескадрильї, який віддавав усі накази і підтримував нас у єдності. Вони сказали нам, що ми їдемо за кордон і негайно вступимо в дію. Ми з нетерпінням чекали нашого нового керівника ескадрильї. Ми вважали, що як офіцер він піде прямо до офіцерського приміщення. Однак цей керівник ескадрильї Стен Фултон у повній формі попрямував до нашого двоярусного будинку, де оселився з нами. Він кинув сумку на верхнє ліжко, і наш командир ескадрильї, офіцер, спить тут з нами. Він нам відразу сподобався, і наші симпатії, захоплення зростали з кожним днем. Тієї першої ночі він став на коліна на підлогу і мовчки помолився на своїй вервиці. Ми були здивовані і приголомшені. Закінчивши, він поглянув на нас зі своєю доброзичливою посмішкою і сказав: «Сподіваюся, ви, хлопці, не проти того, щоб я помолився, бо там, куди ми їдемо, нам знадобляться молитви». Наступної ночі він повторив свою молитву. Хоча наша група була разом щонайменше півроку, я ніколи не бачив, щоб хтось стояв на колінах у молитві, і гадки не мав, що хтось із нашої групи католик. Третьої ночі троє наших супутників приєднались до Фултона, вимовляючи вервицю. Решта нас не розуміли, але тихо мовчали. Однак ми не забарилися з підкріпленням. Незабаром ми всі відповідали «Радуйся, Марія» та «Отче наш». Отже, кожен день ми закінчували молитвою. Незабаром ми мали розпочати серію нічних рейдів з Англії над Німеччиною. Напередодні ввечері Фултон подарував кожному з нас вервичку. Ми будемо в деяких важких ситуаціях, але якщо ви погоджуєтесь зберігати цю вервичку і молитись на ній, я обіцяю вам, що Божа Матір поверне вас усіх у безпеці. Звичайно, відповіли ми, не думаючи, що ми будемо робити саме так протягом 4 років, часто під страшною небезпекою.
У такі моменти голос Фултона лунав у кожному літаку: «Радуйся, Марія!» І ми побожно відповідали: мабуть, ми відмолили сотні вервиць у небі. Наша ескадрилья була єдиною, яка не втратила жодного літака, жодного життя. Ми нічого не розповідали, але ми цінували нашу таємну зброю. Ми вижили. Усі повернулись до Канади в 1945 році, повністю переконані, що Божа Матір піклується про нас. Тому я ніколи не забуваю тримати свій розарій при собі і молитись на ньому щодня, хоча я не католик. Коли я міняю штани, перше, що я перекладаю в кишеню, навіть перед гаманцем, це мій розарій. Дорогі, віра – це дар Бога. І теж завдання для нас, щоб його розвивати. Тому одного разу досвідчивши благодать, ми маємо заклик продовжувати молитву, дякувати і знов просити. Так утверджуємося в чеснотах. Для Господа важливе наше серце, не конфесія. Так само і для Марії. Для неї всі ми її діти. Тому вона не втомиться нас слухати, ким би ми не були. Якщо маєте знайомих, далеких від Бога, але реально потребуючих чуда, простягніть їм розарій і моліться за них і разом з ними, а Марія доповнить ваші молитви. Цариця Святого Розарію, молись за нас.